Як ви бачите, завалив кабанчика. Фух. Ну що, друзі, ось так потужно ми попиляли дровішок. Як ви думаєте, на десятку вже тяне? Чи на пожизненне вже? Коментуємо, мать його. Що, друзі, всім привіт! Зима холодна, треба якось викручуватись. Для буржуйки треба дрова. Це сухе дерево, як бачите, воно наклонилося. Ось така нехитра електрична пила у мене з акумулятором чотири ампер часа. Зараз будемо пробувати пере... Ну що, друзі, пила пилою, а для тих, хто собі запланував посів соняшника в двадцять шостому році, у мене вся лінійка соняшника від компанії ЕвроСем. Є класні акції, бонуси, знижки. Щомісяця в компанії ЕвроСем проходять розіграші. Купуєте посівну одиницю, скануєте ку ар-код та приймайте участь щомісяця у розіграші макбуку, рюкзаку, грошового сертифікату. Та десь в травні-червні місяці буде проводитись розіграш квадроцикла. Тому, друзі, телефон в описі, телефонуйте, відправлю вам крутезний посівний матеріал соняшника від компанії ЕвроСем. Вітер, дубарь, холод собачий, як то кажуть. Работаем. Коротше, це взяв собі таку штукенцію. Це не реклама, іспитую, побачу, як воно робить. А вже тріщить, зараз ще чуть-чуть. І я думаю, ми його завалимо. Як вам срез? Сейчас разделаем его на несколько частей. Потому що я його так ніде не запихну.
Среза, конечно, пили не хватає, но вона шпаре. Так, заодно можемо зробити і тут ще надрез напополам. Де тут менше? Як ви бачите, завалив кабанчика. Так що, друзі, лупить хорошо, только надо брать либо два аккумулятора с собой, либо один на восемь ампер часов. Якось так. Пишіть, коментуйте. Фу. Ну що, друзі, ось так потужно ми попиляли дровішок. Як ви думаєте, на десятку вже тяне? Чи на пожизненне вже? Коментуємо, мать його. Так, друзі, що два бревна ось рубанув, кругляки, які це капець, я не знаю, як вона ріже, ця пила, ось о. Дальше ідем. Сейчас оцей товстий кусок попробуємо перегризти. Десь так. Я, конечно, не рассчитывав, що вона буде таки бревна гризти. Так, веточки брав різати. Тьфу ти, ё-моё.
Ось о. Бачите, який срез. Що, друзі, ріже шикарно, не ожидав, брав там такі круглячки неї різать. А по суті можна, не знаю, там всю посадку перепилять неї. Только единственное, в Дніпро ці акумулятори дорогі на чотири ампер часа, е, чотири дев'ятсот по акції, якщо я не ошибаюся, так п'ять чимось. А хлопці в Тіктокі бачив, на три D роблять коробку, перепаковують вісім ампер часов в районі три двісті — три п'ятсот, можу ошибаться, и десять-двенадцать ампер часов в районе три восемьсот. Поэтому закажу сюда мощный аккумулятор и буду работать. А так, штука класна, поки що задоволений. Пишіть, коментуйте. Ну що, друзі, фаєр-шоу я устроїв. Сейчас ще п'ятдесят грам для храбрости добавим нашей печки. Есть. п'ятдесят грам добавив. Ще можемо тепер трошечки дровішок підкинуть. Есть. О, діло буде. Що, топим, гріємося. Ставимо лайки, друзі. До наступних зустрічей.